Погодьтеся, іноді кожному із нас кортить хоча б на кілька хвилин із царства людей перенестися до царства рослин. І під час перебування у древньому місті Кременець, що на Тернопільщині, нам, журналістам провідних вітчизняних ЗМІ, які спеціалізуються на популяризації туризму, випала така щаслива нагода. Отож, вітаємо тебе, Кременецький ботанічний сад. Сьогодні ми твої гості. Як мовиться, будьмо знайомі. Як розповіли нам співробітники цієї зеленої оази, яка є окрасою чудового міста, історія ботанічного саду, заснованого на початку 19 століття ірландцем Діонісієм Маклером і австрійцем Вілібальдом Бессером, досить цікава і водночас драматична. Адже вона, і це було для нас несподіваним відкриттям, має політичний присмак.
Це має реальне підґрунтя. Коли студенти Кременецької гімназії підтримали повстання проти царя, було вирішено розформувати ботанічний сад. І фонди, як рослини, так і наукові фонди, були віддані в Київ. І ось коли відправляли якраз рослинні фонди, це розтягнулося на кілька років, тому що був величезний багаж. Є така легенда, повір'я, що частина рослин ніби випали під час цієї поїздки і прижилися в нас.
Отож, як виявляється, відвідувачі всесвітньо відомого і шанованого у науковому світі Київського ботанічного саду імені академіка Фоміна, заснованого свого часу при столичному університеті, прогулюючись його широкими алеями, навіть і гадки не мають, що досить значна частина колекції рослин, які тут можна побачити, спочатку росла і буяла у Кремінці, що на Тернопіллі. Адже саме звідси, як ви вже знаєте, за велінням не на жарт розгніваного російського імператора, який у доволі дивний спосіб вирішив приструнити українських і польських студентів-вільнодумців, чимало рідкісних дерев, кущів і квітів, так би мовити, у добровільно-примусовому порядку переселилися до Києва. І не зі своєї волі отримали у столиці постійну прописку. А потім, така вже в них цікава доля, навіки вросли корінням у київську землю. Але досить солідна частина колекції, що лишилася на благословенній Кременеччині, дивує своїм багатством відвідувачів місцевого ботанічного саду і дотепер. На його території ростуть і буйним цвітом квітнуть унікальні, справді рідкісні рослини. Частина із них, і це доконаний факт, на своїй історичній батьківщині навіть вважається священними.
Зараз ми знаходимося в одному найкрасивішому куточку Кременецького ботанічного саду, це партерна частина. Ззаді за мною знаходиться кам'яниста гірка, яка закладена у 2000 році. На цій гірці ви можете бачити, зростає дуже унікальне реліктове дерево гінго білоба. Тобто це дерево, яке з'явилося на світ близько 300 мільйонів років тому і дійшло до нашого часу у незмінному вигляді. Тобто гінго білоба належить до голонасінних рослин, але це перше дерево, яке має листкову пластинку. Ця рослина на батьківщині Японія та Китай вважається священною. Дуже має гарні лікарські властивості. Гінго білоба містить в собі такі спеціальні речовини гінкголіди, які підвищують рівень кровоносних судин головного мозку. Виводить також холестерин з організму, покращує кровообіг та пам'ять. Ми гордимося цією рослинкою, оскільки можна сказати, що у цьому Волинському краї наш ботанічний сад має цю рослинку тут в себе. Вона зростає тут, іменно у нас, і є окрасою нашого ботанічного саду.
Але задля справедливості наголосимо: не лише рідкісне для наших країв дерево гінко білоба є гордістю колекції цього зеленого дива. Девіз науковців Кременецького ботанічного саду – зберегти і примножити. Отож, куди б вони не їхали у відрядження, звідки б не поверталися додому, обов'язково намагаються щось прихопити із собою, так би мовити, для домашнього вогнища. Цікаво, що закордонні колеги радо йдуть нашим науковцям назустріч. Адже вони поінформовані. Територія цього дивовижного вертограду величезна. 200 квадратних гектарів у самому серці Кременця – це невеличке князівство, ніж скоріше королівство дерев, кущів і квітів, які, немов казкові вишукано вбрані гості, постійно прибувають і прибувають з різних куточків світу на гостинну тернопільську землю. І кожній новій рослині вчені ботанічного саду і його відвідувачі радіють як довгоочікуваному і шанованому гостеві. І для кожного дерева, куща, квітки і травинки на схилах ботанічного саду знаходиться гарне місце.
Зберегти колекцію, воно потребує досить багато зусиль, особливо при тих цінах на матеріали, які в нас на сьогоднішній день склалися. Тому колектив на сьогоднішній день займається всіма такими роботами, пошуками нових заходів для збереження і примноження наших колекцій. Ми постійно проводимо експедиції в природні ценози для того, щоб збагатити наші колекції.
Нині у зібранні Кременецького ботанічного майже 3000 різноманітних рослин. Як для районного центру дуже солідний рівень. Всі квіти, кущі і дерева під постійним контролем науковців. І це не гіпербола, адже головним завданням фахівців саду визначено збереження і поповнення у штучних умовах колекції генофонду живих рослин, особливо ж рідкісних та зникаючих видів. Ми усім серцем закохані у свою працю, вона потрібна людям. І не лише нашим сучасникам, а й наступним поколінням, з гордістю розповідали нам хранителі цієї мальовничої живописної оази, яка барвистою ковдрою розкинулася біля підніжжя Кременецьких гір. Свій ботанічний сад його хранителі вважають особливим і неповторним, найкращим на планеті.
Унікальна наша територія тим і відрізняє її від інших ботанічних садів те, що вона поділена на зони у нас. Є наукова зона, є експозиційна зона, є заповідна зона. Заповідна зона, я не знаю, чи є ще де в ботанічних садах, вона досить велика, 12,5 гектарів займає, де можна зустріти рослинні угрупування і популяції рідкісних рослин, де вони вивчаються, охороняються. Ну і ще для нашої території характерні перепади висот. Ви бачите, вище, нижче, ще вище. Ось такі перепади бувають до 100, до 150 метрів, і це от робить територію унікальною. Такої рівнини ми тут не побачимо. Ну і атмосфера своя, звичайно. Коли ми заходимо в штучні форми, це зовсім інше. Коли ми бачимо і штучні форми поєднуються з природніми ландшафтами, це, я думаю, зразу настрій піднімає у відвідувачів.
Радість потрібна для творчості, сказав свого часу видатний письменник Едвард Гріг. А філософ усіх часів і усіх народів Демокріт колись влучно підмітив: найкраще для людини – жити у радісному настрої духу, тоді вона відчуває себе щасливою.
Нам немає чого додати до цих мудрих слів. Протягом якихось 1,5 години, перебуваючи на зелених схилах Кременецького ботанічного, ми відчували себе водночас і радісними, і щасливими. Чого і вам від усього серця бажаємо. Виявляється, аби досягти такого душевного стану, багато не треба. Одного чудового дня, відклавши всі другорядні справи на потім, знайдіть у собі сили і головне бажання, аби завітати до древнього Кременця, що на Тернопільщині. Потрапивши сюди, просто прогуляйтеся алеями його ботанічного саду. І тоді ваша заповітна мрія наповнити душу радістю і позитивом обов'язково здійсниться. У чому на власному досвіді за сприяння спеціалістів відділу промоції та організації туристичної діяльності Департаменту розвитку інфраструктури, транспорту та туризму Тернопільської обласної державної адміністрації пересвідчилися Кіра Шпанько, Сергій Комісаров, Таміла Караєва і Лія Андрієнко.